Ваш загальний е, коментар, чи все вийшло?
Да, було дуже жарко, ми скоригували свою тактику і, в принципі, те, що ми планували, хлопці виконали і забили швидкий м'яч, і потім контролювали гру, забили ще п'ять м'ячів і довели до логічного завершення цей матч.
У вас відбулись зміни в стартовому складі попередньо, порівняно з попереднім матчем. Не вийшли е, Коробов, Кримчанін, з чим це пов'язано?
Ну, ротація у нас, ми дивимося на тренуваннях, як хлопці працюють, і від цього залежить їхнє е, попадання в стартовий склад. Але е, ми бачимо, що гравці розуміють, що і ротація повинна бути, і хвилини, які дають їм на матч, вони повинні використовувати з максимальною пользою для команди і для себе.
Як вплинув на гру перший швидко забитий м'яч, потім стало легше?
Ну, те, про що я сказав, да, ми планували агресивно почати цю гру, два нападники грали, щоб більше було там агресії, і забили швидкий м'яч, і контролювали повністю.
Чи відчуває, чи відчувається, що Оболонь новачок і їм ще не вистачає досвіду?
Ну, звісно, відчувається, але ми дивимося на свою гру, і є що виправляти і в плані відношення, і в плані тактики, тому будемо працювати.
Е, Здалося, що тривога ніяк не по- не вплинула на настрій команди, як атакували багато до неї, так і після неї. Ем, Дійсно, м, велику різницю ви не помітили в грі команди?
Ну, ви бачили, да, тобто логічно завершили матч і продовжили той е, ритм гри і забили ще м'яч після тривоги.
Угу.
Герич забив е, шість м'ячів на зборах, три сьогодні, можна сказати, вдале придбання.
Да, ми бачили, нападники виконують свою роботу, да, те, що від них е, ми просимо, агресивно в штрафній, в штрафному майданчику працювати. Бачили перший гол, там Пономаренко поборовся, м'яч вийшов до Герича, збили його, там, там ще кілька моментів було, вони вдвох в парі добре працюють в штрафному майданчику, і та Пономаренко в першій грі два забив, сьогодні забив м'яч, Герич три вже забив. Тобто нападники виконують свою роботу, це що потрібно від гравців групи атаки.
Добре.